чотирнадцятого березня в Україні відзначають День добровольця.
Здатність добровольців вражає. Це сучасний приклад для всього світу.
Вшануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Цей день нагадує нам про величезний внесок, який роблять добровольці на захист нашої держави від країни-агресора.
Пам'ятаймо про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Вони віддають найцінніше – своє здоров'я та життя, щоб ми змогли жити в мирі та безпеці.
Повертайтесь живими, ми з вами. Повертайтесь з жахіття війни. Вас чекають кохані сестрички і мами, ростуть ваші дочки й сини.
Кажу вам наостаннє, що наша сила лиш в єднанні. Єднаємось, браття українці, щоб не загинуть поодинці.
Ми вітаємо всіх добровольців, які захищають нашу країну.
Дорогі наші, сміливі й мужні, сильні і спритні, розумні й наполегливі, ніжні і добрі,
люблячі й турботливі.
Вітаємо з Днем добровольця! Ми за мир в Україні!